Серед чудового українського Полісся на берегах зачарованої Десни стоїть старовинне містечко Сосниця, яке вперше згадується в Іпатівському літописі як місто Чернігівського князівства. Далеко за межами України знана Сосниця і як батьківщина всесвітньо відомого кінорежисера, письменника Олександра Довженка. Тут, на батьківській садибі, створено літературно-меморіальний музей митця, в якому побувало сотні тисяч людей. У старій хаті під солом'яною стріхою пройшли дитячі та юнацькі роки Олександра Довженка, про які він з особливою теплотою та любов'ю згадує в автобіографічній повісті «Зачарована Десна». Тут зберігся традиційний селянський інтер'єр з піччю, мисником, колискою. На стінах під вишитими червоно-чорними рушниками ікони, портрети батьків, родинні фото, а на столі велика хлібина. В окремому приміщенні, збудованому у 1964 році, розміщується літературна художня експозиція, яка розповідає про подальше життя та творчість нашого славетного земляка. Тут представлені документи, фото, особисті речі, видання його творів. Тут можна послухати запис виступу співця рідного краю, побачити його фільми, які увійшли в антологію світового кінематографу.